Гімн, хвилина мовчання у пам'ять про полеглих за волю. Перед патріотичним забігом учні та вчителі вкотре згадали героїчні втрати у сьогоднішній російсько-українській війні. Школярі Хмельницького долучилися до вшанування захисників і захисниць, які загинули, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. На старт вийшли півсотні учнів-старшокласників колегіуму імені Володимира Козубняка.
Діти відгукнулися, вони зареєструвалися, і кому прийшли ось ці номери героїв, яких, ну, які їм присвоювалися, так, за кого вони будуть бігти, ті сьогодні прийшли. Прийшли і просто ті, хто не отримав номерів, тому що не всі встигли вчасно подати заявку. Дуже важливо пам'ятати про тих, хто віддав своє життя за те, щоб зараз ми мали оту територіальну цілісність, незалежність і мали державу, про яку ми всі мріємо, бо їм її будувати, саме цим дітям, які зараз навчаються в школі.
Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» об'єднав і учнів, і вчителів колегіуму. Переможців на двокілометровій дистанції визначали окремо серед хлопців і дівчат.
Було важко бігти, але класно, що я прибіг першим і прославив цього героя нашого.
Я якось себе м, неперевершено відчувала, тому що м, це дуже приємно бігти в честь героя. Думаю, якби він був живий, йому також було б приємно.
До забігу, який організовують за підтримки та сприяння Міністерства ветеранів, можна долучитися до двадцять п'ятого вересня.